Спочатку були харчі, потім амуніція. Тепер це набори для саперів та автівки на фронт. Волонтери благодійного фонду «Однодумці» зібрали чергову допомогу бійцям на передовій. Попри підтримку західних партнерів та роботу уряду у забезпеченні армії, без волонтерської спільноти неможливо досягти перемоги, вважають військові.
Зараз волонтери допомагають усім, так як і на початку війни, так і зараз. І потрібно також все.
Це волонтер, який просив не називати імені і не показувати обличчя. До моменту виходу сюжету в ефір він разом із однодумцями вирушив на схід в одну з найпекельніших бойових точок. Ризикує життям, щоб доставити військовим харчі, засоби гігієни та обладнання. Закуповують і амуніцію. Останнє – розхідний матеріал, на який витрачаються і самі бійці з власної кишені.
Багато хто вважає, що от військовим премії приходять, да, там 130 тисяч, 50. Вони, я можу принести, в мене амуніції там на 200 тисяч, це просто от вона одна. А буває таке, що вона все згорає і треба по новій.
Настане час, коли держава зможе повністю забезпечувати армію, сподівається чоловік. Поки що без зусиль благодійників нам не перемогти.
Я вважаю, що діяльність волонтерів, вона недооцінена, а не як багато хто каже, що вона нічого не варта. Вони роблять дуже багато і, опять же, ще один раз я можу сказати їм тільки дякую і уклонитися.
До команди тих, хто вирушить із гуманітаркою на фронтові позиції, долучилася й пані Світлана. Вона очолює благодійний фонд «Однодумці», де завдяки донатам закуповують необхідне. Закривати доводиться й запити на автівки, які привозять з-за кордону. Цього разу вдалося придбати дві машини, привезені з Латвії. Завантажують їх смаколиками.
Їдемо відразу на декілька позицій. Люди, які не захотіли представлятися, які не хотіли просто від себе, хотіли, щоб хлопці були нагодовані, чисті, в затишку. Вони передали допомогу. Ви можете бачити, в якій кількості. Що тут, це в основному найнеобхідніше – це сухпайки.
Найнеобхідніші, бо ж не завжди є умови та час для приготування звичних страв. Також подібні продукти зберігаються довше і можуть виручити, якщо страви польової кухні доставити не вдасться.
Це є щуп великий, він скручується. До речі, ну, той, хто розбирається, вони бачать, ось є і металевий, і такий пластмасовий.
А це те, що рятує життя військових і цивільних на деокупованих територіях. Набір для розмінування, який допомагає виявити та знищити вибухонебезпечні предмети. Вартість одного – майже 5 тисяч. Поки що шукати кошти і, власне, набори доводиться самостійно, каже пані Світлана. Але на те вони й волонтери.
Хлопці дали мені позивний «Хрещена». І, в принципі, я навіть в своїх дописах завжди пишу «хлопчики», тому що навіть якщо дехто з них і старший за мене, для мене вони хлопчики, мої похресники. Я Не втомлюся здобувати цю перемогу разом з ними.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».